Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. На минулих вихідних у п'ятизірковому комплексі неподалік Львова святкували весілля експрокурор і колишня співробітниця ДБР. Судячи з кадрів, що опинилися в мережі, пишне свято обійшлося сім'ям колишніх правоохоронців досить круглу суму. В той же час українці були у шоці від розмаху свята. Місцеві ЗМІ повідомляли, що тільки двометровий весільний торт, за попередніми оцінками опитаних кондитерів, коштує близько 100 тисяч гривень. І от ДБР майже через тиждень вирішили прокоментувати весілля у Львові колишніх прокурора та співробітниці їхнього відомства. В ДБР наголосили, що вони не відповідають за вчинки екс-працівниці. Зокрема, про це заявила радниця з комунікацій ДБР Тетяна Сап'ян в ефірі телемарафону. Це колишня працівниця ДБР. В історії з гучним весіллям у Львові ключовим фактом є те, що наречена – це колишня працівниця територіального управління ДБР у Львові. Тому ДБР не може нести і не несе жодної юридичної чи моральної відповідальності за її вчинки, повідомила представниця ДБР. Людей навмисно злять, а вони ведуться, при тому, що своєю злістю лише собі шкодять. Такі мажори були і будуть, краще побережіть свої нерви і душу. Ну, за це пишне весілля не можна покарати, законом це не заборонено, а до війська з гостей є кого набрати. На відео такі гарні молоді чоловіки у гарній фізичній формі, бо по селах скоро вже не буде кого набирати. Правильно сказали, вона звільнилась вже, їм не підпорядковується. Це вибір громадянської позиції людини. Особисто дівчині за це відповідати, а не її колишньому керівництву, пишуть в коментарях українці. Як не крути, а суспільство очікує від органів влади нормальної перевірки, зокрема того, звідки взялися всі ці кошти на святкування настільки пишного весілля. Простого пояснення, що вони в державних органах більше не працюють, недостатньо. Це величезні суми, які взялися ні звідки. Тому народу потрібна відповідна реакція на дії. Просто так це залишити не можна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.